Всі ці клоуни смішні лише на самому початку. Страшно буває потім, наприкінці кіно. Роботу Офісу президента, відповідно до результатів опитання СОЦІС, вважають ефективною лише 22% опитаних, а роботу ЗСУ вважають ефективною 85%. А тепер питання, чому ж тоді звільняють Залужного, а не Єрмака? Відповідь цілком очевидна для всіх. Головкома звільнили не за погану роботу, а через ревнощі та підтримку в народі. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля Еклезіаста. Зокрема, в книзі «Приповісті Соломонових» сказано: «Бефе ханеф яшхіт реегу, уведа цадикім єхалецу». Устами своїми лицемірний губить свого ближнього, а праведники своїми знаннями спасуться. Бо благословенням праведників місто йде угору, а устами грішників занепадає. Я ще 4 роки тому назвав зелену команду, цей зелений шапітолій, абсолютними чемпіонами світу з лицемірства, оскільки вони звинувачували своїх опонентів в тих гріхах, <laughs> які самі погрязли по самі вуха. Зелена команда, нагадаю, весь час згадувала Липецьку фабрику, яка була заарештована ще в 2015 році, хоча сам цей зелений шапітолій, зокрема Green Family, в рік оголошення Зеленським своєї кандидатури на президентських виборах виділяли сотні тисяч доларів з бюджету Російського міністерства культури на зйомки фільмів, які головні ролі вигравав довірена особа Путіна Машков, який сьогодні власноруч отримує посвідчення кандидата в президенти на ім'я Путіна. Зеленський кричав про офшори, але насправді на офшорах Порошенка було знайдено аж 3 тисячі доларів. В той самий час, як офшори самого Зеленського поповнялися грошима, вкраденими в Приватбанку. Нагадаю, що тільки один офшор, зареєстрований безпосередньо на самого Зеленського, отримав 42 мільйони доларів з грошей, виведених Коломойським з Приватбанку. І це, нагадаю, оборудка, яка в американській пресі названа «The biggest money laundering scheme in the world banking history», найбільша оборудка по відмиванню грошей за всю історію світової банківської системи. Загальна сума тих транзакцій, які розслідуються прокурорами в 5 американських штатах, сягає 470 мільярдів доларів, не мільйонів, а мільярдів. Зеленський звинувачував Порошенка в кумівстві, казав, що він прилаштовує своїх армійських друзів на відповідальні державні посади. Ну, відповідно, в самого Зеленського не було армійських друзів, оскільки їх не могло бути за визначенням у чотирикратного ухилянта. Але в той самий час державні структури наводнилися не лише колишніми співробітниками 95-го кварталу, але й їхніми друзями та родичами.
Сьогодні очільники цієї зеленої команди звинувачують Порошенка, що він начебто підриває наш євроатлантичний курс, євроатлантичну інтеграцію, повідомляючи наших західних партнерів про ті утиски, яких зазнає українська опозиція. Хоча насправді сьогодні саме монобільшість блокує ті законодавчі ініціативи, які мають прокласти нам шлях до євроінтеграції. Апологети зеленої команди сьогодні в соціальних мережах шлють прокльони покійному Навальному та його дружині, згадуючи здебільшого вислів Навального про те, що Крим не бутерброд. Але в той самий час, коли Навальний казав про бутерброд по відношенню до Криму, Зеленський приблизно в тих самих висловах, якщо не гірших, казав про те, що
Российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед.
Більше того, Навальний ніколи не знущався над українським голодомором, називаючи Ющенка сеньором голодомором, ніколи не знущався над учасниками Євромайдану, закликаючи міліцію бити їх ебонітовими паличками. Більше того, ніколи не порівнював Україну з порноакторкою, як це робив сам Зеленський. Сьогодні всі, хто критикує Зеленського, звинувачують у співучасті в якихось російських ІПСО, інформаційно-психологічних операціях. А хто ж тоді був сам Зеленський, який в квітні 2014 року в інтерв'ю донецьким журналістам казав, що наша місія – давить і шатать эту власть? Твіттерянин Гвідо Фокес пише: Русня розганяє ІПСО, що Зеленський після отримання детальної інформації від західних розвідок про плани росіян почати війну, замість підготовки оборони, начебто поїхав на Буковель. Ось такий фотофейк генерують нейромережі, щоб дискредитувати нашого найвеличнішого лідера. Твіттерянин Маркет пише: от собаки ще й графин з водочкою йому домалювали в фотошопі. Твіттерянин Артур: там ще крінжове ІПСО блукає, начебто днюху хазяїна Зелі Єрмака справляли за державний кошт, гунділи кілька днів в п'ятизірковому комплексі і навіть використовували гелікоптери ДСНС для власних потреб. І це замість підготовки до війни. Але хто ж таке повірить? Твіттерянин Хаутрон Хілінг. Російські спецслужби розганяють фейки, що Зеленський відмовився здати аналіз крові будь-якій міжнародно визнаній лабораторії, а тільки своєму бізнес-партнерові з Москви. Заключення при цьому мало ознаки підробки. Не ведіться на це ІПСО. І що врут, пише Депута Мадре, что после Омана он начал продавать свою недвижимость в Украине. Комбриг мене Кавун пише: запам'ятайте, ось до 19-го року в нас не було ніякого ІПСО, тільки гола правда про баригу, мародера, який вбив свого брата, про Липецьку фабрику, Свинарчуків, котли. ІПСО з'явилося тільки в 24-му році. Всі логічні питання, які ви собі задаєте сьогодні на те, що відбувається сьогодні, це і є ІПСО.
Олена Зеленська відхилила запрошення на виступ Байдена, бо її начебто планували посадити поруч із Юлією Навальною, повідомляє Washington Post. Оксана Лиманюк пише: не розумію, чому дипломатична служба України не могла організувати місце для Зеленської окремо від Навальної. Думаю, в Білому домі не відмовили б і поставились з порозумінням. До речі, вже пишуть, що і Навальної на тому заході взагалі не було. Це ще цікавіше виглядає. Зе розігнав адекватну дипломатичну службу, на жаль. Для Зе дипломат – це Арахамія в кросівках на капітолійському пагорбі. От надомовлялися вже, як в прислів'ї, кінчайте батьку торгувати, бо вже нема чим здачу давати. Відмовитись від можливості нагадати про страшні російські злочини, про вбивства заради свого хворого его – от їх досягнення. Дивне сприйняття реальності. Дружині покійного Навального ми не можемо пробачити фразу її чоловіка про бутерброд. А Зеленській легко пробачаємо заклик повідомляти росіянам про пересування українських військ, який вона розмістила на своїх сторінках в соціальних мережах в той самий час, коли Навальний жартував про бутерброд, і за що була внесена, між іншим, до української бази миротворця, де лишалися практично до обрання Зеленського президентом. Олені Зеленській, як керівниці авторської групи 95-го кварталу, так само пробачили жарти її чоловіка про Україну порноакторку, про те, що Росія просто пересуває кордон, про те, що Зеленський, щоб помститися Росії за окупацію Криму, віддасть наказ вивести всіх українських повій із Москви. А ви реально не розумієте, пише Карл Волох, що оця відмова Зеленської, точніше, це було рішення самого, напевно, Зеленського, це ляпас людині, без якої український суверенітет був би вже історією і подарунок його ворогам. Причому удар задається в момент, коли Байден відчайдушно намагається врятувати допомогу Україні, без якої ми вже потихеньку сипемося. Найстрашніше, що це не просто примха шашличника, а черговий сеанс популізму і загравання з народом, таким самим інфантильним, як, на жаль, і сам Зеленський. Місцями здається, що на ліпшого президента ми не заслуговуємо. Послухайте, пише Микола Воронін, вся ця поведінка зебобів – це ж чистий стокгольмський синдром. Зелена дерев'яна буратіна їх відкрито грабує, вбиває, катує, знущається, принижує, дзюрить їм в очі, а вони йому чоботи лижуть і портретики бісером вишивають. Найвеличніший лідер Всесвіту, цьом-цьом-цьом, коханого бубочку усі місця. А як змарніла наша квіточка, будемо молитися на нього і на нашу улюблену скумбрію, яка луки вигулює по знищених українських містах. Їм треба відпочити, бо вони втомилися. А нам не треба, нам взагалі нічого не треба, окрім лизати нашого вбивцю в усі місця.
Ми покладемо своє життя, життя своїх дітей і онуків і витратимо останні копійки на бісер для чергового портретика. Бо нам не жити хочеться, а припасти в доземному поклоні до смердючого барського чобота. Холопи, вони і є холопи, хоч на балалайні, хоч на благословенній українській землі. Слуги народу, пише Біла Левиця, зараз просто бояться ходити у Верховну Раду, бо знають, що коли їхній Голобородько під кайфом, то може й розстріляти. Раша розганяє ІПСО, що Бубочка грав на роялі не справжнім пісюном. Вірніше, імітував гру. Але ж ми то з вами знаємо, що він у нас ого-го, що він не те, що на роялі зіграти, але й симфонічним оркестром може диригувати своїм мечем. Ракетний удар 6 березня по Одесі – це вияв терористичної тактики російських окупантів, не пов'язаний з візитом у місто президента Зеленського, офіційно повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Наталія Гуменюк. Павло Нус коментує: маю надію, що це не стане підставою для звільнення Наталії Гуменюк. Чи я помиляюся? Олег Леусенко. У Харкові рекордно дешевшають квартири, дешевше житло у Миколаєві. У 23-му ціни в цьому місті зросли вдвічі, а це справжній рейтинг кадровій політиці Зеленського в ЗСУ. Українці довіряли Залужному і жахаються швидкій здачі території після його звільнення. Валерій Прозапас. Те, що місяцями відбувається з законом про мобілізацію, інакше як саботаж вже назвати складно. Він і так запізнився на 1,5 роки, бо мав з'явитися одразу після оголошення путінської мобілізації. Але ні термінів служби, ні можливості короткого контракту, ні чітких умов призову немає. Зато є 4000 правок, щоб показати свою турботу, яка вже нічим не відрізняється від шкідництва. Пишуть, що Верховна Рада йде на канікули на місяць під час війни. В мене немає слів, ні честі, ні совісті, нічого святого і людського. Як такі виросли на українській землі? Тільки не треба про малоросів, бо я вже таки сьогодні просто люта. Дмитро Вовнянко. Уявляєте, у «Слуг народу» парламентська криза. Лише вчора була інформація, що після провалу голосування за варіант реформи БЕП імені Татарова служки кинулися масово знімати з голосування друге читання законопроектів, бо злякалися, що їх масово обвалять. А тепер Стефанчук взагалі відміняє пленарні засідання, бо їм, мовляв, терміново треба посилати групи нардепів служок на фронт перевіряти стан оборонних споруд. Їм, бачите, треба зробити комплексний звіт для Сенату США. А знаєте, чому так сталося? Бо нардепи, служки і ОПЗЖ масово виїхали за кордон у відрядження і залишились там святкувати 8 березня. Тепер зеленім бракує голосів.
Юрій Макаров пише: ненависть до попереднього президента України з боку президента чинного не має ані меж, ані раціональних пояснень. Сьогодні влада на чолі з президентом демонструє мстивість і дріб'язковість, а це означає певною мірою стимул до реакції у відповідь для всіх, хто до влади не належить, а саме для армії, бізнесу, волонтерів, громадського суспільства та опозиції. Кожну із цих спільнот влада з усіма своїми організмами примудрилася демонстративно і не один раз образити або принизити. Щодо кадрової політики Зеленського, де сьогодні та команда зіркова, з якою він йшов на вибори? Де голова СБУ Баканов, де генеральний прокурор Рябошапка, де генеральний прокурор Венедіктова, де голова Верховної Ради Разумков, де голова Нацбанку Шевченко, де представник президента Герус, де секретар РНБО Данилюк, де голова МВС Монастирський, де прем'єр-міністр України Гончарук, де прес-секретар Мендель, де голова Офісу президента Богдан? Washington Post пише про кадрову кризу. Зеленський не знає, як набрати більше людей до лав ЗСУ. Зеленський не знає, як вплинути на думку конгресменів про трампівського електорату. Зеленський не знає, як подолати кризу на кордонах Польщі. Зеленський не знає, як використовувати ООН. А що він взагалі знає? Як пролюбити країну? Злий м'ясник пише: якщо вам скажуть, що тільки абсолютний нездара або ворог, або клоун при владі зміг зіпсувати стосунки з найближчим союзником Польщею, від повної її підтримки до блокаду кордонів, не вірте, це російське ІПСО. Зоя Казанжи. Всі ці клоуни смішні лише на самому початку. Страшно буває потім, наприкінці кіно. Лев Ребет. Проти Порошенка працювала роспропаганда, олігархат, Володя Зеленський з 95-м кварталом, антикорупціонери з активістами тощо. Проти Володі немає 10% цього всього, а рейтинг його летить в прірву. Ось воно як пролюбити усе навіть з монополією ЗМІ та абсолютною владою. Найбільшою помилкою нинішньої влади майже 65% вважають збереження високого рівня корупції і розкрадання бюджетних коштів. Тобто нові ліца крадуть так, як старим і не снилося, пише Володимир Горковенко. Відповідальний за це все той, хто їх привів до влади і дозволяє красти. Це, на думку 25%, і є президент Зеленський. Щодо проблематики, то на другому місці це фігова підготовка до вторгнення Російської Федерації, на третьому – звільнення Залужного. Основний винуватець у цих двох проблемах – той самий, хто ніколи ні в чому не винний. Роботу Офісу президента, відповідно до результатів опитання СОЦІС, вважають ефективною лише 22% опитаних, а роботу ЗСУ вважають ефективною 85%. А тепер питання, чому ж тоді звільняють Залужного, а не Єрмака? Відповідь цілком очевидна для всіх. Головкома звільнили не за погану роботу, а через ревнощі та підтримку в народі.
За даними джерел, Україна готується до низки дезінформаційних атак росіян проти президента Зеленського. А до вторгнення Російської Федерації, пише Роман Москаль, Україна не готувалась, бо російське ІПСО проти Зеленського для зеленої влади набагато страшніше, ніж смерть та горе мільйонів українців.